Розкажу вам 5 цікавих речей про Японію. Влітку проводяться фестивалі в кожному районі, в кожному місці. Японці дуже полюбляють фестивалі. Не цураються землі, полюбляють працювати на ній, вирощувати овочі, багато інших рослин, піклуватися про них. Також вони дуже точні, особливо їхні поїзда приходять рівно в той час, який назначений. Година в годину. Суші надзвичайно смачні, готуються виключно зі свіжої риби, зі свіжих продуктів. В Японії немає бездомних кішок чи собак, про них піклуються, і якщо хочеш мати вдома собаку чи кішку, потрібно заплатити неймовірні кошти. Піклуються про природу і створюють дизайнерські парки, в яких хочеться ходити, гуляти, приходити ще і ще.